Наприклад, перед вами є певна задача якось дізнатися ідентифікатор каналу або ідентифікатор користувача на YouTube. Це може бути ваш канал, це може бути будь-який інший канал. Давайте ми розглянемо, як же його дізнатися, бо зазвичай зараз використовують нікнейми, але під цими нікнеймами скривається певний набір символів та цифр, який буде виглядати якось так. А якщо вам потрібно дізнатися власний ідентифікатор каналу та користувача, для цього можна натиснути сюди, далі обрати налаштування, після цього переглянути розширені налаштування, і тут ви побачите ідентифікатор користувача, ідентифікатор каналу. Ідентифікатор каналу, він в собі теж має ідентифікатор користувача, просто тут додаються дві літери додаткові. А так все аналогічне. Якщо вам, наприклад, треба дізнатися ідентифікатор іншого каналу, давайте подивимось, як це відбувається. Наприклад, є у нас такий лейбл чудовий в Україні, як Gonivo Records. Переходимо, подивимось на прикладі цього каналу. До речі, гарна музика, заходьте, послухайте. Як бачимо, у цього каналу є нік, ми не бачимо ідентифікатор. А для того, щоб ми його побачили, тобто знайшли цей ідентифікатор, нам треба відкрити джерело сторінки. Для цього натискаємо правою кнопку миші, обираємо переглянути джерело сторінки. Тут потрібно відкрити пошук, для цього натискаємо дві кнопки, це Ctrl-F. З'являється у нас певне поле для пошуку. В це поле для пошуку треба вказати наступну фразу, так би мовити, vnd.youtube. Далі нам пошук знайде декілька елементів, і ми дивимося, куди воно нас приводить. Приводить до певного посилання youtube.com, channel, і ось той самий ідентифікатор. Це у нас ідентифікатор каналу. Якщо прибрати два перші символи, у нас іде ідентифікатор користувача. І виходить, що це все. Як бачите, все дуже просто. Інформація у відкритому доступі, тож якщо вона вам потрібна, ви маєте змогу її дуже легко знайти. На цьому все. Я дякую вам за перегляд і до зустрічі.